Привіт-привіт, мої глядачі! Дякую вам за увагу до мого каналу, за ваші перегляди, коментарі і за вашу небайдужість. Мені це дуже важливо і приємно. Поки я вирішувала силу-силенну справ в Україні, у Вінниці, я знайшла час вирватися на день і побувати в Умані. Величезне дякую моєму братові Ігореві за цю можливість. Ігорьошка, дуже тобі дякую. Умань зустріла нас сонячною гарною погодою, і її провінційний затишок відчувався одразу. Стара архітектура, вузькі вулички. Проїжджали повз педагогічний університет. Привіт-привіт колегам. Яка гарна архітектура тут.
Де ти бачиш?
Вон переді мною.
А, ну це як в Вінниці старий домик, да. Старий ще домик. Вона давня, ця Умань. Вона десь така, як Вінниця.
Коли ми приїхали, я одразу помітила, що в місті дуже багато хасидів. Вони приїхали святкувати свій новий рік RoshHashana і вшанувати свого духовного наставника Рабі Нахмана з Брацлава. Переді мною красивий та ошатний граф Станіслав Потоцький, який, власне, і створив цей парк для своєї дружини Софії. Кажуть, саме в Софіївці він хотів увічнити свою любов у воді, камінні, деревах. Іноді буду залишати фоновий шум парку, не глушити, не міняти його на якусь красиву, симпатичну, спокійну музику, щоб ти, мій глядач, міг відчути ту гучну атмосферу парку. Чесно кажучи, іноді хотілося трішечки тиші. Павільйон Флори. Наша перша зупинка. В павільйоні хасиди танцювали, співали, сміялися, вони вміють радіти життю. І цим своїм умінням заражають усіх навколо. Ми дивилися на них, а вони на нас, ми знімали їх, а вони знімали нас. І в цьому було щось дуже людяне і відкрите. По озеру пливуть туристи і паломники. Я знову знімала їх, вони знімали мене, і в нас вийшов добрий обмін усмішками. А поруч легендарний фонтан «Змія», де вода б'є з пащі бронзового дракона.
Ось подивіться, тут внизу, да, під скелею є три, три камені, це три голови церкви.
Є тут також живий куточок, де живуть плямисті олені,
Такі гарні, гарні.
одні з найпостійніших мешканців парку. На алеї три джерела: джерело здоров'я, джерело достатку і джерело мудрості. Кожен обирає своє. І, на мій подив, усі, хто був поруч зі мною, включаючи мене, обрали джерело здоров'я. Мабуть, все ж таки це найважливіше.
Таке враження. Да, ну, е, скеля важить триста тонн. Дуже важко повірити, що все руками людей створено, навіть сучасною технікою.
Величезна гранітна брила тримається лише на трьох точках опори, якщо не помиляюсь. Здається, ось-ось упаде. Але стоїть уже понад два століття.
Оце теж дерево з червоними ягідками, бачите?
Да, да, да.
Це називається глід.
А глід ми знаємо, глід, у нас в лісах глід росте.
Атмосфера в Софіївці дуже прекрасна, коли тут нема RoshHashana і повно євреїв, бо вони дуже верещать, як несамовиті. Місток через річку Кам'янку.
Ніколи не забував граф Потоцький своє перше кохання Гертруду, навіть коли будував парк для Софії. Оці камені – це символічна могила його першої дружини Гертруди. Граф Потоцький саме
Під ногами зелений килим з-під білого японського білокопитника, що вкриває землю великим м'яким килимом.
І вони почали розправляти
Виглядає просто фантастично.
міграції Дрогобицької. Їх вішали на наміску це було.
Далі грот Каліпсо. Кажуть, тут залишають свої печалі і загадують бажання. Якщо бажання щире, парк почує.
А якщо ти щасливий, то будь іще щасливішим.
Щасливий, будьте щасливі.
Існує таке повір'я, що в цьому гроті можна загадати одне бажання, воно збувається.
Ліля, загадуйте бажання.
І ви загадуєте.
Я прочитала напис в гроті: «Зайди сюди і залиш тут свої печалі. А якщо ти зайшов щасливий, то стань ще щасливіший». Нібито ці слова належать графу Потоцькому.
Дуже гарно, да?
На верхньому ставі ми вирішили покататися на пароплавчику. Я бачила плавучу альтанку. Дуже цікава споруда на понтоні, що дрейфує по воді. Далі ставом ми обійшли острів Кохання. І на ньому теж стоїть красивий, ніжний рожевий павільйон. В осінньому світлі він здавався таким легким, майже нереальним.
А далі була підземна річка Ахерон. Її довжина понад двісті метрів. Сьогодні нам пощастило, і маршрут йшов не від дитинства до старості цією річкою, а від старості до дитинства. Ми жартували, що з прогулянки, як Доріани Грей, вийшли молодими.
Так, ну що, ребят, тримайтесь крепче, бо я перший день працюю, не знаю, що до чого.
А обвалитися може?
Ну, ми якось розберемося.
Може обвалитися?
Та не обвалиться, воно двісті двадцять дев'ять років залишається без реконструкції, я думаю, що так само простоїть.
Що, ми знову назад?
Налажуєтесь, да?
Бачите, як.
У вас така робота цікава від старості до молодості, від молодості до старості.
Так, подождіть, я ж баланс тримаю.
Ви ніколи не постарієте.
Ну,
У нас екскурсоводи тут розказують без різниці, хто в яку сторону проїде, хто взагалі прокатається, буде жити ще не менше сто років.
ну так, мама.
Ну, якщо вірити в ці байки, то я думаю, тут взагалі безсмертне якесь вийшло.
А хто його знає, може, ми в матриці, а насправді безсмертні.
Та, з такою роботою, то ну я в баню.
Камінь потім заліз. Щас там буде ця. Собака вийде.
Це що, один раз в тиждень їсти?
Це то саме, це то саме.
Ура!
Ого! Да вас тепер і не узнати.
Дякуємо. Після підземної річки ми вийшли до великої тераси Софіївки, де відкривається панорама на партерний амфітеатр і старовинну оранжерею Потоцьких.
Зелені хвилі самшиту і спокійна симетрія. Все це завершує нашу мандрівку. І раптом сцена, що особисто мене заворожила. Хасиди стоять рядами і схиляються у молитві. Їхні голоси лунають тихо, атмосфера нагадує стіну плачу, що щире, справжнє, непідробне. А ми залишаємо Софіївку, сповнені вражень і вдячності. Дякуємо місту Умань і парку Sofiyivka за таку красу, доглянутість, за історію, дружність, гостинність і відчуття спокою, яке хочеться забрати із собою.
Дуже тече і зменшилась. Коли її було більше, вона швидко протікала і вона була чистою. Зараз